Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Звернення до Бога. Псалом 24:16. Обернися до мене й помилуй мене, я ж бо самітний та бідний. У своїй книзі «Усиновлення до життя» доктор Рассел Мур розповідає, як вони із сім'єю їздили до дитячого будинку, щоб усиновити дитину. У залі для немовлят стояла незвичайна моторошна тиша. Малята в ліжечках не плакали, бо до них все одно ніхто не підходив. Коли я читав про це, моє серце стискалося від болю. Я пам'ятаю часи, коли наші власні діти були малі. Вони регулярно будили нас. Тату, в мене болить. Мамо, мені страшно. Ми вставали і поспішали на допомогу. Діти знали, що ми їх любимо, і тому не соромилися звертатись. Переважна кількість псалмів у Біблії – це псалми плачу, або, іншими словами, звернення до Бога з проханням про допомогу. Ізраїльтяни були народом, який Бог назвав своїм перворідним. Тому вони регулярно кликали Небесного Отця на допомогу. Одне з таких щирих звернень можна побачити в Псалмі 24. «Обернися до мене й помилуй мене, я ж бо самітний та бідний. Муки серця мого поширились, визволь мене з моїх утисків». Діти, які впевнені в любові та турботі батьків, не бояться кликати їх на допомогу. Сьогодні Бог називає своїми дітьми нас, які вірують у Нього. У своїй великій любові Він чує нас і завжди готовий прийти на допомогу. Чи легко вам кликати Бога на допомогу? Чому? Як ви сьогодні можете висловити Йому свої переживання? Помолимось. Небесний Отче, дякую Тобі за обітниці чути мене і відповідати на мій поклик. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».